Привіт! Останнім часом у світі штучного інтелекту відбувається так багато усього цікавого, що в мене вже голова йде обертом. Колись я зупинився на ChatGPT 4, але відтоді минуло багато часу, тому я вирішив надолужити знання і поділитися з вами найгарячішими новинами. Почнемо з найцікавішого. Хто зараз будує найбільший обчислювальний кластер для штучного інтелекту? Адже великий кластер – це більша модель, більша модель – це більше даних, а більше даних – це більше можливості. Звучить потужно, правда? Зараз найкрутіше залізо для штучного інтелекту – це Nvidia H100. Для порівняння, у мене вдома є RTX 4070, яку я купив для ігор, 3D-моделювання та базових AI завдань. Вона непогана, але H100 – це промисловий монстр. Порівнюючи характеристики, H100 приблизно у 6 разів перевершує мою карту по пам'яті і в 2-3 рази по обчислювальній потужності. А за ціною? Ну за одну H100 можна купити штук 50 моїх 4070. Отакі справи. Кажуть, що для запуску найсучасніших моделей треба близько 10 таких відеокарт, моделей таких як приблизно ChatGPT 4. І це зрозумів Ілон Маск, тому він вирішив побудувати свій кластер із 100 тисяч таких відеокарт. Лише уявіть собі, 100 тисяч відеокарт. Я ніколи не бачив такої кількості відеокарт і сподіваюся, що я колись зможу побачити, але це доволі багато. Якщо взяти ці відеокарти за довгою стороною, тобто вона приблизно така, і викласти одна за одною лінійкою, то це вийде відеокартова дорога довжиною 26,7 км. І для того, щоб пройти із одного кінця у інший, вам знадобиться 5 годин. Лише уявіть, дата-центр, відеокарти у ряду так лежать. Треба 5 годин, щоб обійти усі відеокарти. І це доволі багато, і зараз вважається, що це найбільший кластер. Ще перед цим Маск викупив Twitter для того, щоб мати купу даних для свого штучного інтелекту. Але щоб все це запрацювало, потрібна електроенергія, і тут у гру вступають політичні зв'язки. Маск підтримує Трампа, який, як вважають, може пом'якшити екологічні обмеження. Важко сказати, що це буде, але здається, що Ілон Маск готує трамплін для свого AI-монстра. Тепер про моделі. Я починав користуватися ChatGPT 3, потім було 3,5, 4, 4o, і зараз користуюся O1 Preview. Моделі постійно покращуються, десь додають нові дані, десь збільшують кількість параметрів або додають нові алгоритми. Найбільший прорив останнього часу – це мультимодальність. Раніше моделі приймали лише текст, а зараз вони можуть приймати текст, аудіо, файли, навіть зображення.
Також з'явилася концепція Chain of Thought. Модель як людина подумала-подумала і потім відповіла. Це підвищує якість відповідей. У себе на комп'ютері я крутив Llama, модель від Meta, аналог ChatGPT. На жаль, запускати гігантські моделі на домашній карті важко, але на менших версіях буває цікаво. До того ж, можна знайти лами без цензури, і що важливо, вона працює локально, жодних серверів та збору даних. Зараз уже говорять про Llama 3.3 на 400 мільярдів параметрів. Згенеровані зображення тепер нікого не дивують, усі переходять до відео або створюють моделі під свої потреби. Відмінності між різними фотомоделями зараз вже не такі принципові. А тепер сюрприз. Google розробив новий квантовий комп'ютер під назвою Willow. Ви скажете, і де ж тут сюрприз? Квантові комп'ютери ж уже існують. Так, але тут фішка в тому, що їм вдалося запровадити виправлення помилок у реальному часі. Це якби ваш процесор навчився миттєво самовиправляти свої помилки, перш ніж ви про них дізнаєтесь. Чому це важливо? Квантові комп'ютери оперують кюбітами, а кюбіти вони нестабільні хлопці. Вони як звичайні біти, але працюють по квантовим правилам. Якщо звичайний біт може знаходитися у значенні 0 або 1, то квантовий може бути десь посеред цих значень. Уявіть собі, якась, не дуже надійна штука, як на мене. І умови для цих кюбітів, щоб вони були у цих значеннях, також потрібні доволі надійні, бо одне ненадійне плюс інше ненадійне, то воно взагалі працювати не буде. І з цим було до останнього часу доволі багато проблем через те, що кюбіти, вони нестабільні хлопці. Їх потрібно охолоджувати до супернизької температури, до мінус 270 градусів, для того, щоб вони могли працювати. І також на них дуже сильно впливав зовнішній шум. Наприклад, там космічні лучі з космосу від сонця йдуть, і вони можуть змінювати значення кюбіта. І ось у останній новині Google кажуть, що вони розробили алгоритм, який дозволяє у реальному часі коригувати ці помилки. І це допомогло їм створити велику систему. В них система складається із 105 кюбітів. І кожен кюбіт у цій системі, він може мати таке значення від 0 до 1, і таким чином, що ця система одночасно може опрацьовувати дуже багато станів. І так працюють квантові комп'ютери. Тому Google зараз святкують те, що вони досягли другого свого майлстоуну, тобто другої своєї цілі у їхній дорожній карті розвитку квантових обчислень. І до чого тут штучний інтелект? Засновник Quantum підрозділу Google, каже: просунутий штучний інтелект сильно виграє від квантових обчислень. Квантові обчислення мають інші закони масштабування, ніж звичайні комп'ютери. Тобто, майбутні моделі, що навчатимуться на квантових машинах, можуть створювати нові ліки, ефективні акумулятори для електромобілів і навіть допомагати з термоядерним синтезом.
Отже, ми маємо суперкомп'ютери від Маска, які їдять дані кілотонами, моделі штучного інтелекту, що стають швидшими, гнучкішими, розумнішими, і квантові обчислення, які можуть стати їхніми прискорювачами. Світ штучного інтелекту змінюється на очах, і це лише початок. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити наступні епізоди. Попереду ще багато цікавого.